З якої мінімальної суми можна отримати прибуток в крипті? Звичайно, риторичне питання в залежності від того, яка для вас нормальна сума заробітку. По факту, навіть зі 100 доларів ти вже можеш починати практику. А якщо ти, наприклад, вирішиш почати не зі 100 доларів, а будеш копити там 100, 200, 300 тисяч, 2000, 5000 накопив, потім такий раз і починаєш інвестувати, то, скоріше всього, ти все втратиш на недосвідченості, на неуважності, скоріше всього, ти всі ці гроші зільєш. Тобто у тебе немає практики, у тебе немає розуміння, як воно працює, природа цього інструмента, як натискати, що робити. Тобто, ну взагалі, чим більше циклів ти пропрактикуєш на 10 доларів, на 50, на 100 доларів, тим краще тобі буде працювати з більшими сумами. Тобто завжди потрібно починати з невеликими сумами працювати, щоб ти зміг потім легко працювати з великими сумами. Тому можете починати навіть зі 100 доларів. І коли ти практикуєшся, в тебе відкладаються нейронні зв'язки, і тим самим в тебе є досвідченість і розуміння, як на автоматі робити і що не робити, саме головне. Тобто, якщо ти будеш довго дивитися, як інші грають в футбол, просто спостерігати, і потім вийдеш на поле, ти навіть по м'ячу не попадеш. Це та ж сама ситуація.